Доброго ранку, дорогі мої підписники, друзі, гості мого каналу. Хочу дещо сказати про цю дієту, на яку я сіла, карнівор. Були запитання, як я обходжусь без клітковини. Ну, ще не так довго часу я на цій дієті. От. Але обходжусь, обходжусь. І що хочу сказати, вага уходить. Я дуже радію з того приводу. Я себе добре почуваю. Тьфу-тьфу, постукаю по столі. От. І я наїджена, їсти я не хочу. Хто не знає, харчуюсь раз в день на інтервальному харчуванні. Тільки вживаю яловичину і яйця. Яловичину в любих її проявах. Хто мої відео дивиться, той знає. Трішечки собі різноманітнюю просто приготуванням. Ще раз скажу, їсти не хочу зовсім-зовсім. Нема жору. Знаєте, бувало такий жор мене нападав, особливо ближче вечора. От, що я не могла з ним справитися. От. А завдяки тому, що я не вживаю вуглеводів і клітковини, що немаловажно, клітковина мене трішечки так, вибачте за подробиці, пучило живіт. От. Ще в мене нема жовчного, можливо, в тому причина. Так, і що хочу сказати, в мене вода проходить мінералізована, тобто я маю такий потужний фільтр, вона очищує воду. От, і докупляю я е, таку мінералізовану водичку, зараз покажу, можливо, хтось бачив. От. Поляна Купель. От остання бутилочка лишилася, і я зараз збираюся в А Т Б подивитися, яку ще можна водичку придбати. Так що на карніворі обов'язково треба пити мінералізовану водичку, мінеральну водичку. Бажано купляти її в склі. Ще хочу сказати за цукор. У мене останній час був повишений цукор, вплоть до тринадцяти. От. А тепер він в мене сім. От. Оце, що я хотіла вам сказати. І, друзі, що хочу наголосити. Ніколи не пізно починати оздоровлюватись. Наші предки, по суті, були на карніворі. Вони вбивали тварин, вони їли м'ясо, сире м'ясо, от, і були здоровими. А вуглеводи вже були впроваджені пізніше, пізніше, і, як статистика говорить, що говорить, от, американські лікарі, що вона тільки шкодить нашому здоров'ю.
От, оці вуглеводи я мала в виду. От. Клітковину, можливо, пізніше я буду теж вживати. От, на кето клітковина потрібна. Ну, поки так. Я показую, розказую. От, це в мене тільки початки карнивору. От, що хочу сказати, присутня така бодрість, якої не було дуже давно. Тобто, мені хочеться себе приводити в порядок, мені хочеться за собою більше доглядати, чим колись, хоча на свої роки, шістдесят три роки, я гадаю, що я виглядаю нормально, нормально. Є в мене зморшки, є, трішечки мені допомагає їх забирати мій телефон якісний. От. Тому що, самі розумієте, це ж лице, це тіло, як без зморшок. Вони є. От. Ну, але ем, скільки зустрічаю людей, вони всі кажуть, що я не виглядаю на свій вік. От. Дивлюся багатьох блогерів, от, які молоді і чомусь занедбали себе, не дивляться за своїм здоров'ям. Буде пізно, ви зрозумієте. Я все життя намагаюсь щось робити. Усім добра, миру і, звісно, скорішої, скорішої перемоги нам усім, щоб після війни всі могли розправити крила, почати нове життя. Будьте здорові, будьте щасливі!